Слава Богу. Я радію, що ми всі тут сьогодні попали. І знаєте, я також радію, що я вже не дуже мусив так спішити з роботи, вчасно відпустили. Я славлю Бога, що ми всі є тут. А я хочу сьогодні читати від книги Даніїла, а я буду тільки читати з цієї книги. Я хочу говорити про силу віри в людини. Знаєте, Даніїл, він сам є дуже великий приклад цього. Ми бачимо, що Даніїл, він був в такому аж странному місці, він був в такій странній ситуації, де it was strange. It was strange, де він попадає в іншу землю, його взяли в полон, і він живе в царському домі. <laughs> Знаєте, то є одне, коли забирають тебе в полон, і ти там якось бідно живеш. А коли тебе забирають в полон, і ти живеш як багата людина, все гарно, все супер, все тобі дають, навчають тебе. Там вже був free college, можна було сказати. І знаєте, все йому було дано. І в цій странній ситуації ми бачимо, Даніїл, він тримається своєї віри. І ми бачимо, як Бог його благословляє. Я сьогодні не хочу говорити про Даніїла, я хочу сьогодні говорити про його друзів. Давайте разом прочитаємо один стих. А це буде книга Даніїла, 3 розділ. Я прочитаю 19 стих. Даніїл 3:19. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха і Аведнего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно було напалити її. Я хочу тут просто зупинитися. Я думаю, ми всі чули цю історію. Це коли Навуходоносор, він зробив цей ідол, він всіх прикликав і сказав, коли буде музика грати, всі повинні поклонитися ідолу. І цей ідол, це був сам Навуходоносор, це був ідол в його вигляд, зроблений з золота. І тут не написано про Даниїла, ми не знаємо, що з ним сталося, де він був, але ці три друзі, вони там були. І ми розуміємо і знаємо, що вони не поклонилися. І ми також розуміємо і всі знаємо, що вони сказали царю, що наш Бог, він є з нами. Ми цього не годен зробити. Але я сьогодні хочу подивитися на цей стих, на Навуходоносора, подивитися на його гнів. Бо знаєте, коли ми стоїмо твердо в нашій вірі, коли я кажу, ні, я буду вірити в Бога. Диявол, він все Навуходоносора якогось знайде в нашому житті, що розбунтується, що буде гніватися, що щось буде пробувати, що щось попробує зробити, і таке робиться. Але знаєте, це є нормально. Це є нормально. І ми бачимо, що стається в цій історії. Ми знаємо такий гарний кінець. Хоча ми б там не хотіли бути. Коли цих трьох друзів кинули в цей піч, і коли вони там ходили, і вони, певно, боялися, вони були люди так, як ми, але вони мали тверду віру в Бога. Знаєте, ми живемо в такому часі, де віра – це є дуже важлива річ. І треба по вірі жити. І це не тільки говориться про якісь великі екшен, що ми будемо робити по вірі нашій. Просто, щоб жити вірно і служити Богові, жити по наших християнських моралях, служити Богові вірно во всьому і бути справедливим, щоб говорити правду, навіть коли тяжко, щоб все розказати, навіть коли це не є вигідно нам, щоб служити Богові всім серцем і всім життям нашим. Це такий step of faith, щоб це зробити, щоб встати і сказати, я буду вірити Богові, буду служити Богові, я люблю мого Бога, я буду жити свято перед Богом, розуміючи, що Бог буде зі мною. Розуміючи, що Бог буде охороняти, благословляти і допомагати. І ми розуміємо, що ці друзі Даніїла, вони там стояли в тому огні, але там четвертий був з ними. Вони рішили так і жити. Вони рішили довіритися Богові, сказати царю так, як вони вірили, і нічого іншого. Вони з царем не сварилися. Вони просто сказали, що вони вірять Богові. І вони не можуть робити те, що він їм сказав робити. І із-за того ми бачимо, що гнів наповняє царя. І знаєте, приходить consequence. Щось стається. Цей цар, він не приймає ці слова. І можна сказати, що в них проблема. Але знаєте, в такі проблеми Бог, в таких проблемах Бог починає працювати. І ми бачимо багато разів в нашій Біблії, що коли ми довіряємо нашому Богові, коли ми вірно служимо нашому Богові, то наш Бог, Він охороняє нас, Він благословляє нас навіть в цьому вогні. Знаєте, ніхто не питав тих друзів, як там було в тому вогні. Тут немає такого питання. Якщо би я там був, <laughs> якщо би я там стояв, то я би спитався, як там в тому вогні для вас було, що ви там відчували? Чи там хоч було тепло вам? What happened? Але знаєте, вони там були з Богом. І там цей четвертий чоловік, який там був, і Навуходоносор, він сам його бачив, він питається, хто цей четвертий чоловік? Що тут робиться? Ми вкинули три. І Навуходоносор в кінці, він бачить Бога. І в тих людях. І реально своїми очима, і за тих людей він бачить Бога. Знаєте, ми живемо в цьому світі, і щоб жити вірно, щоб справедливо ходити перед Богом і во всьому бути справедливим, це є тяжко. І люди дивляться деколи на нас і думають, чому, why are you doing this? Що з тобою? Ну, будь нормальний, не треба все сказати. Не треба все відкрити так, як відкривається. Але якщо живеш справедливо, то Бог благословляє. Якщо живеш справедливо, Бог ходить з тобою. І святість Божа, вона показується. Воно є це світло, яке потрібне для нашого світу. Скільки несправедливості є в нашому світі сьогодні? Скільки неправди, скільки гніву, скільки людей є з твердими серцями, які живуть сповненим гнівом, так як цей Навуходоносор. Але знаєте, браті і сестри, ми, як християни, щоб нам це так жити, нам не тільки це тяжко, бо є якісь consequences, бо щось стається, диявол, він атакує. Але нам тяжко робити ті шляхи віри, these steps of faith. Нам тяжко так поступати, бо кожен раз, коли ця можливість наступає, плоть, вона не спить, вона має цю боротьбу з нами. Не кажи, ти вже так поступи, ніхто не дивиться, не переживай, так і не знають.
Гнів, всяке може бути. Але знаєте, нам даний Дух Святий. Нам дана сила Божа, яка дана нам, щоб ми могли перемагати нашу плоть, щоб ми могли перемагати диявола, щоб ми могли йти вперед, слідуючи за Богом. І цей Дух Святий, Він є даний нам на нашу допомогу. Не із-за нашої заслуги, не із-за того, що я вже прийшов до церкви вже четвертий тиждень підряд, на кожне служіння приходжу, значить, Дух Святий просто мусить бути на мені. Ні, це є дар. Це є дар. І коли ми ходимо, коли ми живемо і служимо Богові нашим життям, то Бог йде слід з нами. І Бог нас веде. І ведення Духа Святого – це є дуже важлива річ, коли ми живемо справедливим життям. Бо знаєте, диявол, він хоче збити, він хоче знайти якусь атаку, він хоче знайти оці думки, які приходять, щоб якось покрутити на наші почуття, щоб покрутити нас і так нас закрутити, to wind us up. Я не знаю, як це повністю перевести на українську мову, але, знаєте, наприклад, буває таке, що я сиджу, я думаю, думаю, і сиджу, і якась думка надходить, і я думаю про ту думку, і я всіх сторін вже думаю про ту думку, а це що навіть і не сталося, навіть і не було, і я вже якось і трошки нагніваний, трошки обіджений, і сиджу, і думаю, а ще нічого навіть не сталося. І це просто-напросто атака сатани. І не тільки атак, а таке, що воно і не було, і, певно, і ніколи не станеться. А я вже і миру не маю, і не маю спокою в розумі, бо я надумався. Я собі там думав, думав і надумався. І знаєте, по-англійськи it's getting wound up. Передумав забагато і it's not good. А знаєте, це просто одна маленька річ. А скільки інших речей бувають, що вкрадуються в наше життя, що забирають наш мир, що забирають наш спокій, наша радість пропадає. Знаєте, кажуть, що християни колись були радісні люди. І я це вірю, бо, знаєте, в нас є ця радість. Я знаю, між нами є ця радість, є люди, що з ними можна і посидіти, і поговорити про Бога, і про Біблію порозсуждати, і в той самий момент радіти. Просто-напросто радіти і мати благословенну дискусію. Але знаєте, диявол, він приходить, щоб вкрасти все це. Він приходить, як цей Навуходоносор, коли вони зробили цей шаг віри, А він приходить, щоб збити. Ти це сказав, ти рішив повірити, ти рішив так поступити, а тепер диявол приходить, щоб зразу, зразу збити. Ти сказав, що ти будеш вірити, а диявол атакує, щоб збити. Бо якщо ми кажемо, що віримо, а потім падаємо в нашій вірі в той самий момент, то нічого не стається і наоборот, наша віра, вона потрошки, потрошки, вона починає shift, вона починає мінятися, вона починає потихеньку ломатися. І це є дуже, дуже, дуже така ситуація, яка є дуже важлива для нас. Щоб ми дивилися за такими ситуаціями. Я це бачу в собі. Я це бачу, коли диявол атакує, коли Бог щось робить, а потім диявол атакує, а защити немає. А треба йти проти того. Деколи треба просто молитися. Знаєте, в нас в фабриці є такий довгий hallway, тут він є покрашений жовтою лентою, там можна проходити без ніякого safety. І деколи я просто проходжу, в мене маска накрита, і я просто молюся. І просто молюся, і помолюся, легше стає, а тоді далі. І буває, молюся, і ніхто не питається, маска все прикрила, все сховано. Знаєте, це благословення коронавірусу для мене. І можна гарно помолитися, і ніхто не питається, що ти робиш, що ти там говориш. Ніхто не бачить, що там my lips are moving. Ні, просто молимося. Але знаєте, я бачу в моєму житті, коли сила Божа сходила в ці моменти, ці маленькі-маленькі моменти, де я просто рішаю, ні, я буду вірити Богові, Бог це є мій мир, Бог мені дає силу через Духа Святого, я буду надіятися на Бога. І Бог не тільки благословляє, але повертає цю радість, повертає цей мир, цей спокій. Оці три друзі, я вірю всім серцем моїм. Я пару разів читав цю історію в цьому тижні, що вони були в повній мирі і спокої, коли їх кинули в цей огонь. Бо вони були готові померти і бути з їхнім Богом. Вони надіялися, що Бог або за них заступиться в цім вогні, або вони в тому вогні згорять і будуть з їхнім Богом. І вони в мирі, в спокої були вкинені, а потім їх витягають. Їм кажуть, виходьте вже з того вогня. І ми бачимо, ви там ходите, вже виходьте з того вогня. А вони виходять, ми бачимо, що вони вже на царя не сваряться. Вони не мають ніякого крику, там немає ніяких таких sharp comments, що вже можна щось сказати царю. Його план вже не збувся так, як він захотів, вже можна, є такий opportunity. Ні.
Наоборот, вони мають цей момент, щоб просвідчити про силу Божу і показати, хто є Бог в їхньому житті. Браті і сестри, нам потрібна сила Духа Святого, щоб це зробити. Це не є річ, яка робиться силою людською. Це не є річ, яка робиться силою просто нашого характеру. Що в мене є добрий характер, я якось закрию свій рот, там постою і пройду. Ні. Вони були в мирі. Вони мали спокій в їхніх серцях. І в цьому мирі вони це пройшли, і ім'я Боже було прославлене через них. Хоча вони нічого в цій ситуації неправильно не зробили, вони просто рішили, ми не будемо поклонятися перед тим золотим ідолом. Ми будемо вірити нашому Богові. Коли ми довіряємо нашому Богові, коли ми кажемо, я буду служити моєму Богові, я буду правильно жити, ситуації прийдуть, вони будуть. Але наш Бог буде з нами. Сила Божа, вона буде відкрита для нас, щоб ми з нею ходили. Цей істочник, цей Дух Святий, він даний нам сьогодні. І в тих ситуаціях він буде відкритий нам. Ця жива вода, вона буде текти в наших серцях. Якщо ми будемо повертати до Бога в тих моментах і приймати ту силу, приймати цей мир, цей радість, він буде в наших серцях. Але знаєте, в таких моментах в нас є вибір. Наш Бог, Він нам дає вибір. Знаєте, Єва, вона підійшла до яблука, до того плода, це не був яблуко, це не, простіть, <laughs> але Єва, вона підійшла до того плода, і вона мала вибір, чи я візьму цей плід, чи я не візьму цей плід. Ми кожен день робимо багато різних рішень в нашому житті. Ми рішаємо, що ми будемо робити. Ми рішаємо, про що ми будемо думати. Ми рішаємо, які наші поступки будуть. В тих моментах я прошу вас, рішіть піти до Бога. Рішіть помолитися 30 секундів. Знаєте, дехто каже, що тільки можна молитися на наших колінах. Якщо це так, то я є грішник, бо я молюся багато стоячи на роботі. І дехто каже, що тільки є одна форма молитви, є багато форм молитви. Але питання для нас є, чи ми будемо молитися. Багато разів люди, вони роблять всякі різні форми для всякого excuse. Просто хочуть, щоб якось викрутитися з ситуації. Я тільки молюся на колінах, на роботі вже не буду ставати на коліна, не буду так молитися. Ні. Якщо б я став на мої коліна в фабриці, то мене би, певно, послали б додому. <laughs> Так стало дуже unsafe.
Але знаєте, щоб рішити, що я буду молитися до Бога, я буду шукати Бога. Мені зараз тяжко, візьму 30 секундів. Не буду просто думати всякі думки, але ні, я відкрию свої уста, я тихенько прошепчу молитву до Боже. Боже, поможи мені. Боже, зараз мені тяжко. Боже, я не знаю, що тут таке. Поможи. І знаєте, сила Божа, вона приходить. Я можу свідчити вам своїм життям і казати, сила Божа приходить. В тих моментах, тяжких моментах, сила Божа приходить. Якщо ми рішаємо, що я буду вірити в Бога, я повернуся до Бога і я буду шукати Його. And that's it. Знаєте, ми деколи робимо всякі такі великі формули, всякі такі великі плани, всякі великі думки маємо. Треба до того поїхати, на те служіння поїхати, там побути. А сила Божа – це істочник живої води. Він є готовий для нас сьогодні, зараз. Я не є великий проповідник, я не є якийсь старший проповідник. Але ця сила Божа, вона не є від мене. Я славлю Бога, що вона не є від мене. Це істочник, це є від Духа Святого, даний благодаттю Божою для кожного із нас. Ми його не заслужили, це є дано через крові Ісуса Христа. І із-за цієї крові це є відкрито нам зараз. Right now. І ми маємо право прийти до Бога і сказати: Боже, і в мене зараз щось цієї радості немає. Боже, в мене на душі миру зараз немає. Я зараз переживаю, Боже. Боже, ти знаєш мій тиждень. Скільки було проблем, скільки різних ситуацій, странних ситуацій, stuff I can't explain. Боже, тяжко мені на моїй душі. Боже, дай мені силу, дай мені мир і радість. Браті і сестри, ми будемо йти до Бога в молитві, будемо шукати Бога. Знаєте, ми є п'ятидесятники. Ми віримо в силу Духа Святого. Ми віримо в сповнення Духа Святого для кожного із нас. Для кожного, хто шукає, це є відкрито. Будемо шукати цього сповнення сьогодні. Я не знаю про вас, але я знаю про себе тільки. Я ваші серця знаю, тільки знаю своє. Я знаю в моєму серці, що мені потрібно сповнення Духа Святого. Це не буде моє перше сповнення сьогодні, і це не буде навіть моє друге сповнення сьогодні. Але я знову хочу це свіже сповнення. Бо я розумію і знаю, що в цьому є велика радість, в цьому є великий мир. І це є сила і підкріплення віри. І це є мій останній пункт. І ми будемо шукати нашого Бога. Коли ми приходимо в такі моменти, ми рішаємо, буду вірити в Бога. Диявол, він атакує, якась ситуація надходить. І ми рішаємо, що ми будемо шукати Бога. А тоді приходить сповнення Духа Святого. Що стається з нашою вірою? Вона підкріпляється. Вона підкріпляється. І в сповненні Духа Святого віра підкріпляється. Тому апостол Павло, він прямо сказав, я молюся більше за вас. І ми бачимо, навіть коли ми молимося більше, то наша віра підкріпляється. Приходимо до Бога в молитві. Амінь.